Ольга Вікторівна, як Олег Васильович говорив, я сьогодні буду вашим екскурсоводом. І ми розпочнемо з вами нашу екостежку, яка називається «Типові незнайомці». Можемо з вами підійти до найпершого стенду. Ходімо, ви його зараз побачите. Діти, на території парку є правила, так як ви прийшли до нас на екскурсію. Ви знаєте, що сміття з собою беремо, не викидаємо, так? Тому що ми на природі. Потім тваринок, які ви побачите, або рослини, або гриби, ми не рвемо, ми фотографуємо, дивимося, тільки ми не чіпаємо руками. Так? Ходимо натоптаними доріжками. Добре? Зрозуміло? Парк ПРИІНГУЛЬСЬКИЙ – це частина природно-заповідного фонду України. Парк був створений рішенням Миколаївської обласної ради у дві тисячі другому році. Зараз ми знаходимося з вами біля садиби Олександра Степановича Тропіних. Саме ця садиба була у власності з дві тисячі восьмого року. Сам парк, його призначення – це збереження в природному стані ділянки долини річки Інгул з її наявним біотичним та ландшафтним біорізноманіттям. Можете підійти ближче і побачити там, де ми знаходимося. Хто хоче підійти ближче? Ніхто не... Всі добре бачите?
Навіщо?
Де ми знаходимося? Біля будинку Тропіних, це називається село Щасливе, так? Всі знаєте? Ви з села Софіївки? Так.
Тут ж не є?
Ось можна побачити село Софіївка і біля село Щасливе. Статус є територія природно-заповідного фонду України, це національне надбання, об'єкт смарагдової мережі. Територія особливого природоохоронного інтересу на європейському рівні. Це одне із семи чудес миколаївського визначення. Територія парку сягає три тисячі двісті гектар та заповідана у дві тисячі другому році. Парк розташований у Новобузькій та Софіївській територіальних громадах. На території парку є таке біорізноманіття. Виявлено сімдесят сім видів лишайників, сімсот видів вищих рослин, дві тисячі видів комах, двадцять три види риб, п'ять видів амфібій, шість видів плазунів, сто сорок три види птахів та дев'ятнадцять видів ссавців. двадцять вісім видів рослин занесені до Червоної книги України, тому ми їх не нищимо, не зриваємо, не топчемо, так? Та вісім рослинних угруповань включені до Зеленої книги України.
Забороняється на території парку знищення та пошкодження рослинного та ґрунтового покриву, використання заборонених знарядь лову, вилов риби у період нересту, полювання, пересування транспортних засобів поза шляхами загального користування, складування сміття, миття транспортних засобів у водоймах. Ось є також наш контакт, контактний номер телефону, ку ар-код, де ви можете нас знайти. Якщо потрібна якась екскурсія, якась інформація необхідна, можете телефонувати за цим номером або сканувати ку ар-код. Село Щасливе, Баштанський район, Миколаївська область. Ходімо далі. У долинах річок та балок на поверхню виходять відслонення українського кристалічного щита, ну, які сформувалися протягом е, трьох, е, майже трьох мільярдів років тому. Тут ви можете бачити пегматит, вапняк черепашковий, гнейс, білий живильний кварц та рожевий живильний кварц. Хтось каміння бачив ці? Ніхто? Де? Ви з міста, мабуть?
Та ні.
Софіївки. Місцеві, так?
Не обращала внимания.
Ні, ну можете підійти ближче і пороздивлятися, які. Я думаю, всі з вас бачили гнейс. Вапняк, так? Це вапняк черепашковий складається з черепашкових морських тварин та їх уламків. Всі знали? Добре. Магматичні. Утворилися в результаті охолодження та кристалізації магми. Гнейс формується під дією високого тиску та температури. На території парку велика частина є саме виходи порід. Також є саме навіть з назвами скелі Стовп, скеля Пугач. Ви можете, всі бачили територію парку і можемо уявити, найбільша висота самої найбільшої скелі майже сто вісім метрів. Далі ходімо. Пові незнайомці. Діти, це територія там, де ми знаходимося з вами. Ну, приблизно ми знаходимося ось тут. Перше, це адмінбудівля. Б. Льодник. Трішки я потім вам розповім. Погріб. На території парку є два погріби. Це один з найбільших на Новобузькому районі діючих погріб. Ось один, але він занедбаний, а інший ви біля нього поставили автобус. Довжина самого погріба п'ятнадцять метрів.
Були? А, ну, добре, хоч хтось знає. Так, перше, початок екостежки ми, ми тут. Вікова тополя. На території парку є дві тополі. Їхній вік майже сто десять років. Але в минулому році одна впала, було всього три. І також ми підійдемо до неї і побачимо, були сильні вітри, і її зараз немає. Старі дерева, на межі угідь. Також підемо до підвісного місточка, річка Інгул та місце відпочинку. Якщо хтось захоче на відпочинок, захоче попити водички, можна буде підійти до альтанки і це зробити. Виходи кристалічних порід нуль цілих три десятих на території парку відсотка. Водойми, очеретяні зарості двадцять відсотків. Степи, луки, інші трав'янисті біотипи сорок дев'ять відсотків. Лісові насадження, самозаліснення двадцять вісім і вісім відсотків. Територія регіонального ландшафтного парку ПРИІНГУЛЬСЬКИЙ витягнута вздовж річки Інгул на двадцять п'ять і п'ять кілометрів. Смугою від межі Кіровоградської області до Миколаївської області до села Володимирівка. Включає фрагменти середньої течії річки Інгул, Софіївське водосховище, гирлові ділянки малих річок Березівка, Стовпова та Сагайдак. Сам парк, куди ми зараз з вами підемо, закладений при будівництві садиби майже сто років тому. Він хоч і занедбаний, але показує на взаємодії людини та природи. Також річка Інгул, далі ви також побачите, є центральною водоймою, навколо берегів якої, включаючи Софіївське водосховище, прилеглі балки. Зберігаються різні природні комплекси, та річка Інгул є лівою притокою Південного Бугу, яка бере початок з Кіровоградської області, протяжність якої триста п'ятдесят чотири кілометри. Виходи кристалічних порід, як я й говорила там, два і п'ять — два і вісім мільярди років. Ходімо далі. Раніше він називався Щорсовський парк, тому що раніше таке село було Щорсове, зараз Щасливе. Парк закладений майже сто років тому при будівництві садиби. Старожили згадують три-чотири ряди тополь, а також сосни, ялини, плодові дерева, яблуні, персики. Також були раніше тут алеї, троянд та викладені мармуром доріжки. Флора парку представлена вісімдесятьма дев'ятьма видами судинних рослин, з них більше сімдесяти видів трав'янисті. Тут можете бачити такі дерева, як берест, Граб, шовковиця біла, ясен звичайний, ясен пенсільванський, клен звичайний або гостролистий, клен ясенелистий або американський. Також велика частина рослин, яке на територію парку, занесена до Червоної книги України. Це таке, як мигдаль степовий, тюльпан бузький, це першоцвіт, лаватера тюрінська та півники маленькі. Також, як ви знаєте, деякі види тварин куштують саме з чагарників, саме їхні плоди і є поживою, особливо в холодну пору року. Це такі рослини, як плід одноматочний, шипшина звичайна, терен колючий та бузина чорна. Хтось куштував чай з бузини? Ні? А ви знаєте, які вона має лікарські властивості? Ні, не знаєте. Терен колючий куштували?
Так.
Бачили? Шипшина.
Так.
Ага. Глід одноматочний. О, молодці, ви все знаєте. Ви все бачили. Ходімо далі. Немає. В класі є староста?
Да, да, я староста.
Кого?
Вон, бачите, значить, вона швидше.
Однієї, одного з представників старожилів, їй майже сто п'ять сто десять років. Потім ми з вами стежинкою також ще до однієї прийдемо.
Там ще дають.
Е, обхват стовбура чотириста шістдесят п'ять сантиметрів. А хтось хоче її обійняти?
Не, не зможу.
Ні.
Ні.
Можна я?
Ви стісняєтеся. Соромитеся.
Де гам?
Давайте, скільки потрібно людей, щоб
Де?
Давай.
обхватити.
Дві з половиною людини.
От малечі приїжджали, п'ять, п'ять потрібно малеч, а зараз три чи чотири?
Дві з половиною. Дві з половиною людини.
А ну давайте, хто сміливий?
Ні, я не буду.
А ви знаєте, що деревина додає енергію?
Іди, староста. Ти же вообще чужа.
Староста, ти должна допомагати тобі.
Да.
Я не должна дерева обнімати.
Вони йдемо з дерева обнімати.
Должна.
Ти должна все. Щоб, щоб обслужити.
Це тополя суцвіття сережки.
Да, да.
Ванюша, йдеш?
Ви знаєте, діти, що чоловічі сережки опадають одразу після цвітіння, а жіночі тоді, коли вже дозріває е, саме насіння. Тополя, ви бачили, що вже починають квітнути, так?
Угу. Вона вже попустила.
А давайте подивимося, є такі? Немає.
Воно є, воно.
Є? Ну тут добре, вже відцвітають.
Вона вже всипала.
Ні, ще не обсипалася.
Ти реально чого я
Після дощів.
Ти дай Лілю пусти.
О, де, де вона?
Я тобі щас шурону.
Ось що.
А оце вже живий.
Ага. Старий покинутий парк є сформованою екосистемою.
Носорог.
У дуплах дерев діти мешкають птахи, дуплогніздовики та кажани.
Лавка.
Знаєте?
Да.
Да.
Ми їх ловили.
Ми вже ловили.
Ага, кажани.
Ми їх ловили.
Зараз ми... <laughs> Так, так, так. Птахи, кажани, так ще хто може жити в деревах?
Білки, дятли, там.
Дятел.
Максим.
Ні, дятли тільки куштують.
Белка.
А у пеньках хто проживає?
Ось що.
У мене навіть є, хто може...
Сироєди.
Олень.
Хто не бачить жука оленя?
Ми їх ловили.
Бачу.
Всі бачили.
Ловили?
Чи ще пальці, <laughs>
Да.
Дивіться, це
пальці сильні. Ми тільки бумагу можемо.
очищують ґрунт, повітря, воду та створюють прихисток для диких тварин. Нам дерева необхідні?
Да.
Так. Так як і трава, так як і дерева поглинають та зберігають вуглець та продукують кисень. Це легені нашої планети.
Картон.
Це ось е, друга тополя, вона більш розлога, бачите, яка гарна. Гарна, так? А ось хто, хто сміливо може сюди прийти до третьої тополі, яка була ще в минулому році. А хто її спиляв? Ні, були сильні вітри і обривання кажанів. Ось тут. Піду я до вами.
Или так, или...
А зараз ми з вами знаходимося біля плакату найпозитивнішого. Завжди, як на нього дивляться, всі посміхаються. Так, у минулому українські степи заселяли стада зубрів, турів, сайгаків та інших копитних тварин.
Ну,
Але так як зараз їх немає, хто може мені назвати копитних тварин?
Корови і коні.
Ага, хорошо.
І кози, і барани, хто там ще є.
Це кінські екскременти, а це коров'ячі.
Ольга Вікторовна, Ольга Вікторовна, я вибачаюсь, ви анонсували, що
Так. Тварини, зберігаючи степи відкритими від заростання чагарників, поширюють насіння. Рослини використовують поживні речовини з екскрементів. Знали?
Вона дорога стоїть, знаєш?
Так. Хижаки час, хижаків часто приваблюють комахи, що харчуються послідом та їхніми личинками. А знаєте, діти, що це кормова база для тих птахів, які не відлетіли в теплі края?
залізти погріться.
Погріться, насіння.
Жарко. А що ти слоник?
Тому що чим, чим харчуються корови, чим харчуються
Де мені? Да.
Дорого стоїть.
коні? Чим? Травою, так? Є насіння. Кормова база для птахів.
Дай.
Також тут прихисток для комах, а комах хто поїдає?
Я вже чую.
Різні пташки.
Жаби.
Жаб.
Це жаби, так, це взаємопов'язані. Можете підійти ближче і роздивитися, хто там може жити.
Ніхто? Всі боїтеся?
Так видно.
Жабу себе.
Ферменти – це незамінна ланка у життєвому циклі. Ми з вами, діти, не задумуємося, але воно необхідно для того, щоб в нас що? Рослини були, так?
Ну да, без цього і картоплю. Європейський вчений, е, значить, один е, Кох, його прізвище було, він поїхав до Америки досліджувати американські природні різні явища. І ось він зайшов на один, це було десь у вересні місяці, на один покинутий баштан. І там в баштані якийсь е, афроамериканець, будемо так казати, якийсь негр сторожував у колибі. І покинув, бо вересень місяць вже ніде нікого не, не треба було сторожувати. Він зайшов у ту колибу і побачив стару пантофлю з відірваним, е, з відірваною підошвою. Він подивився в підошві, е, значить, цвіль якась, грибок. І він цей грибок взяв на дослідження, і зараз, хто, значить, трошки в курсі, зразу з цікавістю загоряться очі. Цей грибок називався пеніциліном. І з цього грибка він вперше витягнув антибіотик. І завдяки цьому антибіотику і в Другій світовій війні, і після неї сотні тисяч людей від запалення вдавалося врятувати. Та й до війни звичайне запалення легенів приводило до того, що половина людей помирало. А ось, ось здавалося б, стара пантофля на старому цьому. Тому будь-яка найдрібніша деталь у природі, вона може бути корисною для людини. І треба зберігати навіть оці дві тисячі ці, цих комах, які проживають на території нашої, нашого парку, тому що, як то кажуть, ніде не знаєш, де може бути скарб, який може порятувати людство. Дякую.
Річки Інгул, Стовпова, Березівка та Сагайдак. Софіївське водосховище, окремі ставки та потічки. Це, діти, можна ще назвати по-іншому, це мала батьківщина.
Тю. Все ще раз.
Тобто,
О, дивіться. Самоліт летить. Де? А ось що.
тобто там, де ми знаходимося, це місто, місце проживання птахів,
Федя, доставай телефон.
Вона засинає.
тварин
Добре,
Ми заснимаю. А ти покажу так.
Це кукуруза.
та рослин.
На території парку зростають очерет звичайний, півники болотні, рогіз тонколистий. Також ми можемо з вами побачити біорізноманіття нашого парку. Лунь очеретяний, баклан великий. Ось бачив? Баклан, так. Живуть і рослини, і риби, і птахи.
Рибалочка.
Взаємодопомога. Ви знаєте, що та, е, качки харчуються чим?
Риба і болото, жабром.
Рибку, так, куштують. Е, птахи що куштують?
Болото.
Куштують комах.
Да.
І все взаємопов'язане.
Риба, болото, жабра.
Що їсть вуж?
Рибу.
Рибу, жаб, так?
Жаб. Да.
Вони на цій місцевості добре себе почувають.
Чапля їсть вужей.
Так.
Ото що їв, то даром.
Що їсть видра?
Рибу.
Рибу.
Рибу, так? І вони себе комфортно всі разом почувають. А якщо б не було комашок?
Було чітко.
Там не були покусані ноги.
Чітко було?
Жаби просто здихали.
Ага. Кого б не було?
Тишок.
Птахів. Не було б кого в нас?
Цих як їх?
Кажанів. Кажанів не було. Так, а якщо не було б риби?
Не було б що дати.
Так, е, ті тваринки, які харчуються саме рибою, вони б загинули. Цей місточок було побудовано в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли було укрупнення колгоспів, потрібно було від села е, Щасливого до села Софіївське людям якось потрібно було добиратися. Тобі на роботу, е, м, в школу, в садочок, тому зробили ось цей підвісний місточок.
А де табличка?
Проходимо обережно, тримаємося поруч, він безпечний.
Ого, та ні, я не буду боятися.
Серйозно? Це на мотику їздив.
Чим швидше ви йдете, тим менш він коливається. Хто хоче, може пофотографуватися сюди. Часто приїздять на весілля, на випускні. Дуже гарні.